Малюємо. Таке от заняття малювання тут було.
Моторика рук розвивається.
Мені це для того, щоб трошки тренувати увагу, концентрацію, зосереджуваність.
Військовослужбовець зі Львова Олександр Гупало зараз проходить реабілітацію у Дрогобицькому центрі «Січ».
У нас є фізіотерапія тут, тобто можна займатися як в звичайному залі, типу там силові вправи, ну, будь-які силові, кардіо вправи. Є заняття з ерготерапевтами, це таке як теж на моторику, на дрібнішу моторику, є заняття з логопедами. От. Є таке групові заняття з психологами, є індивідуальні заняття з психологами.
24-річний Олександр розповідає, пішов добровольцем у бойових діях на Запорізькому напрямку, двічі отримав поранення. Перше у свій перший бойовий вихід – це осколкове поранення голови. Друге через кілька місяців – теж осколкове руки і ноги. Розповідає, зараз потребує не лише фізичного, але й психологічного відновлення.
Я ніколи не думав, що я буду тут. Я думав, що я морально, психологічно надзвичайно сильно підготовлений, але як час показав, все доганяє, і мені почало важко справлятися з психологічними там моментами. І я вирішив підлікуватися. І розлади сну, і поганий апетит, підвищена, знаєте, така це гіперактивність, водночас і зовсім байдужість до життя. Тобто це таке плаваюче, знаєте, плаваючі настрої.
Військовослужбовець Національної гвардії «Азов» Богдан Гус проходить також реабілітацію у Дрогобицькому центрі. Боєць отримав важке мінно-вибухове поранення руки на Донецькому напрямку.
Оце, що зараз в мене працюють пальці, працює більш-менш кисть, от є якісь рухи, це все виключно завдяки реабілітологу, який знаходиться тут. Тому що до моменту потрапляння сюди у мене, наприклад, от вказівний і середній палець вони практично не працювали.
Одночасно у центрі можуть проходити комплексну реабілітацію 25 пацієнтів. Тут надають допомогу діючим військовим і ветеранам.
У нас є пацієнти, в яких там центральне ураження саме травматичне, наприклад, пацієнти після ампутації, які готуються до протезування. Так само у нас є когорта пацієнтів після психіатричного стаціонару з ПТСР, тривожно-депресивним розладом і так далі. Окрім того, зараз ми налагоджуємо співпрацю безпосередньо з військовими частинами, коли вони направляють до нас своїх бійців з бойових дій, для того, аби вони в нас пройшли відновлення протягом 2 тижнів.
Таку співпрацю, зокрема, налагодили з оперативним командуванням «Захід», аби бійці могли пройти відновлення одразу з передової.
Травми, поранення потребують фізичної реабілітації. Контузії теж потребують реабілітації на рівні ерготерапевтів, і неврологів. Люди втрачають мову, люди втрачають координацію, люди втрачають сон і багато інших банальних, простих фізіологічних потреб, вони не можуть задовольнити їх.
За рік роботи у центрі «Січ» пройшло відновлення більше 300 військовослужбовців. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.